Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато було розмов на того, хто ж буде підтримувати Росію у цій війні. Тобто багато було розмов про те, хто буде головним союзником. І всі, звісно, ставили на Китай, тому що в, в даному випадку саме Китай є найбільшим, найбільшою зацікавленою особою, і Китай найбільше може допомагати Росії і зброєю, і навіть грошима, та багато чим. Але от вже минуло два роки, і на третій рік повномасштабного вторгнення раптом виявляється, що ні, не Китай і навіть не Іран зі своїми шахедами, мопедами, фатхами і іншими балістичними ракетами допомагає Росії найбільше. Основну масу допомоги зараз Росія отримує від Корейської Народної Демократичної Республіки, тобто від Північної Кореї. І це для багатьох така собі навіть була несподіванка, тому що на ще три роки тому військове співробітництво між Росією та Північною Кореєю це було більше номінальне співробітництво. Ну, два диктатори існують у світі – Кім Чен Ин і Кон Чен Ий, тобто Путін. І між собою вони, навіть якщо і зустрічалися, то, розумієте, навіть в автократичній Росії, де повний режим диктатури Путіна, вони сміялися з автократичного режиму Пхеньяна. Це така собі була пародія, бутафорія, фарс на диктаторів. Якщо ви згадуєте фільм, можливо, пам'ятаєте фільм, де знімався Саша Барон Коен, де він грав диктатора. І це є така собі пародія, коли вбити всіх, розстріляти всіх. Це такий собі був чорний гумор, але навіть справжні диктатури не сприймали Кім Чен Ина як такого серйозного диктатора. Хоча те, що відбувається в Північній Кореї, це страшно. З п'ятдесятих років це навіть не можна назвати концтабором, це зовсім інше. Культ особистості там замежний, учення це Чучхе, це взагалі немає аналогів, навіть комуністична партія такого не мала. Але тим не менш, в самій Росії до Кім Чен Ина ставилися як до клоуна. І тут раптом виявляється, що цей клоун зараз підставляє їм найбільше плече, навіть ігноруючи певні прохання від Китаю. Детальніше про це, врешті-решт, сказав і Кирило Буданов, це наш очільник військової розвідки, воєнної розвідки, на форумі «Ялтинська європейська стратегія». Можемо почути.
Я можу прямо сказати, що найбільша наша проблема від всіх цих союзників Росії – це саме від Північної Кореї. Бо ті об'єми військової продукції, яку вони постачають, вони в реальності впливають на інтенсивність ведення бойових дій. Ми вже давно побачили закономірність, ну, вона виявлена. Тобто з приходом північно-корейського корабля, який доставляє вантаж із боєприпасів, через вісім-дев'ять днів максимально інтенсифікуються бойові дії на протязі до двох тижнів. І це пряма залежність.
Вони поставляють шалені об'єми саме артилерійського боєприпасу, що є критичним для Російської Федерації. Те, що вони поставляють там балістичні ракети, да, це неприємно для нас, але це не ті об'єми. А от що стосується боєприпасу, це критично для нас. На жаль, можу сказати, що з цим поки що ми не можемо нічого зробити. Зараз двадцять перше сторіччя, ну, це сторіччя технологій. Неможливо щось велике приховати. Маленьке можна, але велике нереально. Ми бачимо прихід корабля, його розвантаження, далі пересування залізницю, заходи на склади, а потім розвезення з центральних складів на вже, як то кажуть, на лінію бойового зіткнення.
І от Буданова ще модератор попросила ранжирувати оцю допомогу Північної Кореї, якщо порівнювати її з допомогою інших, так би мовити, союзників Росії.
Буде Північна Корея, потім довго нікого нема, а потім всі інші.
А далі?
От так воно буде. На жаль, це правда, ще раз вам кажу. Ті об'єми, які йдуть звідти, вони не спідставні нічим.
І тут головне питання, а як так сталося, що такі об'єми Північна Корея може давати? І перш за все йдеться саме про снаряди, про артилерію. А артилерія, як ми знаємо, на полі бою – це боги війни. І ствольна артилерія, артилерія, яка може дотягуватися до позиції, вона руйнівна. Тобто ми без цього знали, що є величезна перевага в артилерійських снарядах саме росіян. Давайте згадаємо оцей один до десяти. У нас був один снаряд, у них було десять, потім це трошки змінювалося, а зараз знов починається от така собі недосяжна паритетна величина. Тобто, як з цим боротися? І, напевно, в, коли Кирило Буданов це все озвучує на широкий загал, він ще і намагається донести певні інші моменти, хоча і хоча нічого конкретного не каже, але в його цій промові поза рядками можна прочитати, що ми знаємо, де що знаходиться, ми слідкуємо за кожним снарядом, ми слідкуємо за кожним вантажем. І якщо подивитися, звідки що як іде, то цілком можливо, що на цих шляхах логістики може щось статися. І тому тут якраз і було сказано, і, напевне, і треба розглядати, ну, промову. Ще раз нагадую, це ж не просто людина, яка там військова, там генерал. Ні, це людина, яка займається розвідкою. І нічого він не каже просто так. Будь-яке його слово може розглядатися і може створювати е, купу безліч абсолютних ІПСО, тобто інформаційних спецоперацій. Наприклад, зараз він сказав це москалям, москалі думають, о, вони знають, де ми е, проклали всі наші маршрути і логістику. Треба, треба терміново змінювати логістику. Звісно, що під час зміни логістики в процес надходження снарядів до лінії фронту, він буде уповільнюватися. Добре, це вже добре. Або О, він сказав, що він знає, де це буде робити, ми будемо посилювати охорону. Тобто, будь-що, те, що зараз буде відбуватися на шляхах постачання артилерійських снарядів саме із Північної Кореї, вже буде розглядатися і рішення по цих маршрутах будуть прийматися виключно через те, що сказав Кирило Буданов на цій прес-конференції. І це добре. Я не сумніваюся, і можете ви теж не сумніватися, що, не сумніватися, що на цих маршрутах щось станеться, тому що так зазвичай відбувається, якщо врахувати і дрони, які у нас долітають дуже-дуже-дуже далеко, плюс виявляється, що дрони можуть залітити і з іншого боку, у нас є і паляниця, ми і самі розробляємо свої балістичні ракети, про це теж було заявлено. Плюс ніхто не сказав, що з Північною Кореєю не можна розібратися іншим шляхом. Можливо, це для вас дивина, але, напевно, останніми часом ви вже чули багато інформації про те, що наше головне управління розвідки бере участь в різних операціях в Сирії, знищуючи або бази російських Б П Л А, БПЛАшників, або бере участь у розгромі вагнерівців, або бере участь в різних операціях за кордоном, якщо від цих операцій залежить обороноздатність нашої країни. Тому я тут не буду абсолютно здивованим, що те, що сказав Кирило Буданов, причому він ще сказав таким сумним виглядом, таким, з таким сумним виглядом, типу, ми от прямо зараз нічого зробити не можемо, але поки що ми нічого з цим зробити не можемо. І це і є головна, мені здається, теза в цієї промові. Тому ми це показуємо і хочемо, щоб це почули, звісно, наші вороги. Ми кожен, кожен ваш снаряд знаємо, і знову ж таки, дивіться, навіть ті снаряди, які приходять, їх вистачає на десять днів. Так чи інакше, є певний часовий лаг. І тим, тим часовим лагом ми теж можемо скористатися. Чи довго нам чекати, поки на цих логістичних маршрутах щось запалає? Я би не став би тут забігати далеко наперед, але є така певна думка, що ми вже можемо це почути найближчими навіть тижнями. Найближчими навіть тижнями, а можемо і не почути. Тому що, як ви бачите, наприклад, коли якісь там поїзди сходять з рейок, ми про це дізнаємо на території Росії, ми про це дізнаємося не одразу. А якщо ви згадаєте поїзди, які сходили з рейок там, на сході Росії, на далекому сході Росії, то ми ж взагалі не знаємо, що там сталося. А якщо подивитися на мапу, якщо подивитися на місце, де Північна Корея, вона з'єднується з Росією, там дуже-дуже-дуже вузьке місце, і там справді може щось статися. Отже, немає жодних сумнівів, що генералом Будановим от, історія про ці снаряди була сказана не просто так. І немає жодним, жодних сумнівів, що Росія на слова Кирила Буданова буде реагувати. А значить, це все так чи інакше має призвести до певної бавовни, яку ми всі чекаємо і сто відсотків дочекаємось.